Печиво мушлі – тоненький, хрумкий шар тіста та начинка схожа на морозиво. Це дуже смачно, ідеальне поєднання, обов'язково збережіть, щоб точно приготувати. До просіяного борошна додаємо добре охолоджене масло. За допомогою рук ретельно перетираємо у крихту та додаємо сіль. Ще раз перемішуємо і додаємо жовтки та холодну сметану. Замішуємо тісто, його довго вимішувати не потрібно. Після цього розділяємо на ось такі кульки, їх виходить 30, ставимо у холодильник на хвилин 2. Збиваємо білки із сіллю та цукром у стійку піну. Додаємо лимонний сіль та крохмаль, добре збиваємо у густу та стійку масу. Кожну кульку тіста розкачуємо максимально тоненько, викладаємо 1 чайну ложку начинки та защипуємо добре краї. Формуємо спочатку вареник, після цього розділяємо його навпіл і складаємо вдвоє, формуючи печиво. Готове печиво перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і одразу випікаємо до готовності. Із цієї кількості інгредієнтів виходить 2 дека печива, приблизно 30 штук. Готове печиво, як трішки охолоне, посипаємо цукровою пудрою та насолоджуємось, це дуже смачно.